У Дніпрі під завалами багатоповерхівки можуть бути троє людей. Рятувальники досі працюють на місці влучання російської ракети. Матір та син, яких раніше також шукали, вийшли на зв'язок. Нагадаю, ввечері двадцять восьмого червня росіяни поцілили у багатоквартирний будинок. Нині там фактично зруйновані п'ять верхніх поверхів. Одна загибла, тринадцять поранених. Який їхній стан, Софія Москаленко розповість.
Дніпро, двадцять восьме червня, на годиннику майже вісімнадцята тридцять. Люди повертаються з роботи додому. Оголошена повітряна тривога. Аж раптом жителі чують свист у небі. Росіяни атакують житловий будинок у середмісті. Там, де ще хвилину назад були п'ять верхніх поверхів, провалля. На місце виїжджають рятувальники, де блокують людей з-під завалів та понівечених автівок. Тим часом біля поліцейської стрічки збираються люди. Свою щойно придбану квартиру у вогні намагаються роздивитися Олександр і Ольга. В цей день у них видався вихідний, тож пара вирішила поїхати у торговельний центр відпочити. Це і зберегло їм життя.
У нас спрацювала сигналізація, і ми зрозуміли, що щось не то, мабуть.
Да. Почали всі дзвонити, знайомі тут, хто поруч живе, знає, що ми тут живемо, почали дзвонити і питати, як ми, і казати, що у нас вже квартири вже нема.
А от родина Євгена у момент атаки відпочивала вдома. Їх квартира на шостому поверсі поруч із місцем влучання ракети. Хлопець каже, спочатку навіть не зрозумів, що росіяни поцілили саме по його будинку.
Я почув свист, який десь секунди дві був такий, і потім е, був вибух, димка підійнялася, підійнялася у квартирі. І да, я просто схопив собаку, вийшов одразу у під'їзд, виходжу, машина, все там понівечено.
Після усього пережитого, зізнається Євген, тішить тільки те, що у натовпі бачить знайомі обличчя.
Зустрічаєш живих сусідів і вже, і вже думаєш, що слава Богу.
Аби хоч якось допомогти людям у біді, на місце стали приїжджати дніпряни з різних районів міста. Кажуть, готові розбирати завали, переносити металеві конструкції. Словом, все, що буде потрібно. Волонтери привезли гарячі напої і їжу.
Чай, кава, солодощі, е, вода питна, мінеральна, енергетики, бутерброди, а як же, це обов'язково.
Протягом вечора і ночі рятувальники гасили пожежу, аби нарешті почати розбір завалів і знайти тих, хто не виходить на зв'язок. Наразі поліцейські за допомогою Д Н К-лабораторії підтвердили загибель однієї жінки. Їй було сімдесят п'ять років.
Ситуація не, не досить добра, оскільки плити, перекриття, вони Обрушились до шостого поверху, впереміжку також, також з кирпичною кладкою, і приходиться розгрібати повністю вручну по кожному кирпичу, по пів кирпичини.
Поранення через атаку росіян дістали тринадцять людей. Серед них вагітна жінка і семимісячне немовля. Дитина отруїлася продуктами горіння. В одну з лікарень міста доправили трьох травмованих. Загрози їх життю немає, кажуть медики.
Жіночка сорок дев'ятого року з гіпертонічним кризом, співробітник Де Ес Ен Ес дві тисячі року, молодий хлопець, порізи нижніх кінцівок. І госпіталізований чоловік сімдесят першого року народження отримав черепно-мозкову травму, струс головного мозку, садніння е, тулубу.
Усі мешканці будинку роз'їхалися по рідних та знайомих. Навіть у вцілілому під'їзді жити поки не можна. Дозволили лише зайти, аби забрати бодай якісь речі.
Саме необхідне та документи забрали. Те, що бачили, то і клали. Квартира вся ціла, вона просто в диму і в гарі.
На місці удару працюють правоохоронці, приймають заяви про пошкоджене майно. Наразі шістдесят людей звернулися до поліції, аби зафіксувати наслідки російської агресії. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.